21 вересня, ночі вже холодні, але помідори ще є. Синя груша така симпатична, ну але ще не дозріла. Так, ті ще тверденькі. Зате зебра вже одна є. Так, розаліта буріє знову. Скоро буде Везувій. Ну і ті шпунтики. Шпунтики. Грешка скоро буде. Фатіма ще одна. Цілунок герані. Зате у нас є вже зрілі. Зрілі. От які бомби у нас є. Жовто-гаряче сердечко. Так, загадка природи. Німецька суниця. Гном. Так, ця Фатіма вже, напевно, все. Розаліта. І красунечка зебра. От яка вона симпатяга. Сьогодні, мої друзі, поціновувачі помідорів, 28 вересня. Довожу до відома, і ми дивимося, що у нас далі в теплиці. Загадка природи. Духовська синя груша. Тут якийсь шпунтик ще росте. Малахітова шкатулочка одна дозріла. Чорна зебра, дивіться, яка красотулечка. Розаліта. Ще навіть тут щось є. Так, це у нас чудо лугойське, білоруське. От. Везувій на насіння буде. Ну, пізній він цей везувій. І оті шпунтики — це аметистова дорогоцінність. Друга тепличка синя груша. Ще там якийсь є оберіг. Тут у нас перець. Мав бути близнюки жовті.
Тут медова капля, симпатюлечка, але мало. Ну, ще аметистова дорогоцінність, така славнозвісна, така вона була велика. Це іришка скоро дозріє. Ну, от ми порівняємо іришка і Фатіма. Поцілунок герані теж потрошечки. Щось там ще цвіте чогось. Тут ще якийсь перчик. Тут перчик тут у нас є. Тут мої улюблені аж 34 рота, або жовто-гаряче сердечко. І загадка природи номер 2. Ось такі бомби. Далі німецька суниця буду знімати. Ще тут є дві. Ну, щось. Ще одна тут. Це в нас гібрид Тарасенка. А це у нас отака от дилда. Вимахала. Це Улуру Охра. Зі серії гномів. Досить непоганий кущ. Ну, ще розаліта. Та і якби все. Сьогодні 12 жовтня, я на дачі. І зараз ми будемо дивитися, що в нас в теплиці. Так, загадка природи щось якась вже бідняцька. Це синя груша вже тріскається. Так, що у нас тут щось є у нас? Синя, ой, німецька суниця. Малахітова шкатулка одну можна буде зняти. Так, розаліта, розаліта ще цвіте. Тут у нас якийсь помідорчик цвіте тільки. Так, чудо логойська. Що тут слабенько дозріває. Везувій теж в задумі. І оця штучка — це аметистова дорогоцінність. Ну, шпунтики зовсім. Так, далі ми з вами йдемо в другу половинку теплиці, але по дорозі в мене тут ще невеличка теплиця. Сигарета Бергамо. Гострий перчик. Перший рік сажу, не знаю, що там буде, який він. От такі довгі, довжелезні змії.
Ще одна синя груша. Тут ще парочку оберіг. Перець солодкий. Так, це у нас медова капля. Та сама аметистова дорогоцінність. Таке собі. Розаліта теж, ой, і Іришка теж щось думає, треба забрати додому. Це Фатіма, красуня. Так, тут у нас трошечки ліс, поцілунок герані. Дивіться, яка красота. Просто красота. І ще там десь цвіте, зав'язується. Так, тут у нас перець. Навіть я не знаю який, але якийсь перець. Так, жовто-гаряче сердечко і ще один. Так, загадка природи, будь ласка, будь ласка, сидить, думає. Німецька суниця теж щось думає, не знаю що. Тут ще є одна. Тут ще є одна. Ну, а це у нас гібрид Тарасенка. Далі показую знизу гном Олуру Охра. Отак він дозріває. От ще один є, ще один зверху дозріває, ну якось так. От, і Розаліта Черік. Сьогодні 22 жовтня. Можна сказати, найтепліший день вже в цьому році. І ми з вами швиденько подивимося, що в теплиці. Тут вже нічого. Тут ще зеленоплідна Дороті, німецька суниця одна, малахітова шкатулочка. Так, розаліта. Ще там щось цвіте навіть. Ну таке. Тут якийсь помідорчик буяє у мене в цьому. Я пересадила пізно. Так. <clears throat> Тут що чудо логойська обірву сьогодні, бо вони не дозрівають. Везувій, аметистова дорогоцінність. Так, тепличка друга, два оберега, одна синя груша. Тут якийсь перчик у нас. Мали би бути сонячні зайчики, жовтий. Медова капля.
Ну, не дозрівають. Аметистова дорогоцінність. Так, тут ще щось росте навіть. Іришка не дозріває. Ну, ця бомба — це Фатіма. Так, поцілунок герані. Трохи познімаю. Дивіться, яка красота, як вам її показати. От. Бачите, як вона. Ну, там ще щось цвіте. Так, якийсь перець. Це аж 34 рот. Воно таке. Тут у нас загадка природи. І вона, очевидно, впала, не витримала. Німецька суниця пообриваю. Видите, яка бомба. Так, гібрид Тарасенка. Щось пішов до гори, німецька суниця. А це гном. Гном охра. І розоліта. Ще там щось чуть-чуть. Ну, розоліта, бачите, вона хоче й цвіте далі. Та і якби все. Так, перець. Перець гострий. Так. І перець гострий.